Вітаю! Тема сьогоднішньої зустрічі – моделювання як спосіб пізнання світу. Я представляю авторський колектив, який розробив модельну навчальну програму «Інформатика 5-6 класи» у складі Ігор Завадський, Ольга Коршунова, Віталій Лапінський. Поняття моделі і моделювання у нашій програмі є наскрізним. Вміння будувати моделі розпочинається ще у початковій школі і не тільки на уроках інформатики, а й на уроках математики та «Я досліджую світ». У нашій програмі для учнів 5 та 6 класів у 5 класі тема електронних презентацій подана через побудову інформаційних моделей. Таким чином, у 6 класі ми продовжуємо формувати вміння учнів будувати різні інформаційні моделі та використовувати їх для рішення повсякденних задач та, зокрема, навчальних. Почнемо з того, що розглянемо зміст, логіку та розподіл годин у 6 класі. За типовою освітньою програмою інформатика може викладатися мінімум 1 годину, максимум 2, рекомендованими є 1,5 години. Як авторський колектив у створенні матеріалів ми орієнтувалися на середнє значення. Звісно, ті вчителі, які мають 1 годину, можуть інтенсифікувати запропонований план, а можуть скласти власний на основі поданого. Ті щасливі вчителі, які мають 2 години, легко можуть розширити планування за рахунок практичних та проектних робіт, тобто мають більше годин на застосування отриманих навичок. На поданому слайді я намагалася у вигляді інфографіки продемонструвати логіку викладу матеріалу та пропоновані години. Вгорі ви бачите приблизний розподіл годин за семестрами. Як правило, 1,5 години в закладах загальної середньої освіти реалізуються таким чином: 1 година в першому семестрі і 2 години у другому. Ну або інші рішення. Під час створення програми ми, як авторський колектив, ставили перед собою задачу дати учням інструмент для успішного навчання. Тому і логіка побудови тем була обрана саме такою, як її можна побачити сьогодні в програмі. Шостий клас починаємо із поняття «електронна пошта». Власний аккаунт створює вчитель або системний адміністратор закладу, і учень вчиться використовувати, має уявлення про те, як саме створюється аккаунт. Для розгляду цієї теми ми обрали пошту Gmail. Далі знайомимо учнів із сервісами Google і починаємо саме із розгляду можливості навчатися за допомогою Classroom. Погодьтеся, що на сьогодні це є вимогою часу.
Розглядаємо інші сервіси, які допоможуть учням організувати спільну роботу. Кожна тема обов'язково закінчується годинами застосування знань, які позначені на поданій схемі червоними кружечками. Істотною перевагою саме нашого проекту є те, що програма та підручники створені у єдиній системі модельних навчальних програм від фахівців Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І таким чином у змісті самої програми та підручника реалізовано інтегративний зміст та міжпредметні зв'язки, перш за все із такими предметами, як математика, природничі науки, пізнаємо природу тощо. Розглянемо декілька прикладів саме задач на моделювання. Зміст поданої задачі взято із підручника «Математика для учнів 6 класу» авторів Бевз, Васильєва та інші. Тобто цю задачу учні розв'язують десь у цей же самий час на уроках математики. І на уроках інформатики ми пропонуємо перевірити рішення або інший спосіб обрати від того, що вони застосовують на уроках математики. Що ми бачимо? Задача: знайдіть периметр першого многокутника. Питання: чи можна знайти периметр другого? Ну і позначка є, виміри подані у метрах. Саму фігуру ви бачите зараз представлену на малюнку. Спочатку учням 6 класу пропонується зразок розв'язання цієї задачі. Покроково бачимо крок перший. Ми оформлюємо спочатку необхідну нам довжину рядка та ширину стовпця для того, щоб потім за допомогою меж зобразити саму фігуру. На наступному кроці ми вже застосовуємо форматування комірок, тобто встановлюємо колір, ширину та наявність відповідної межі. І коли в нас фігура за допомогою позначення меж створена, ми позначаємо одиниці виміру для кожної сторони, ввівши відповідну комірку значення 1, як показано на цьому зразку. Крок третій – вводиться безпосередня формула обчислення периметра фігури. Таким чином ми відпрацьовуємо на цій практичній задачі побудову моделі і безпосереднє вміння учнів форматувати вигляд клітинки, працювати з формулами.
Після того, як учень створив покроково за зразком подану модель, пропонується вже самостійно обчислити площу фігури, використавши формулу суми в електронних таблицях, та знайти периметр і площу фігури Б шляхом подібного моделювання. Тобто діємо відповідно за зразка, творчо застосовуємо знання вже на практиці. Наступний приклад – це вже інтеграція з предметом природничі науки. Робота з цим сайтом та з цим прикладом описана у підручнику для учнів 6 класу «Природничі науки», автор Засєкіна та інші. З цим прикладом, переходом по цьому посиланню, ми можемо показати практичне застосування моделей у реальному житті. І таким чином, перевіривши діючу модель, відповісти на питання, що буде з нашим світом, з нашою планетою, якщо ми не звернемо увагу на те, що в нас відбувається глобальне потепління. А потім запропонуємо учням створити власну модель, знову ж таки, на тексті або на змісті реальної задачі, яка у цей час розглядається на такому предметі, як природничі науки. Добір саме таких задач у курсі інформатики дає учням уявлення про те, навіщо вони вивчають ці інструменти, де саме вони можуть застосувати їх у реальному житті, у своєму подальшій професійній діяльності і безпосередньо сьогодні для рішення своїх життєвих задач, зокрема навчання. І наостанок хочу нагадати, що більше інформації про наші проекти у 5 і 6 класах можна дізнатися на веб-сайті «Український проєкт Якість_освіти». Окремі вкладки, які стосуються 5 класу і пілотування НУШ. Завжди можна звернутися до нас, написавши на адресу 5.9nush@gmail.com.